Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо наше Майнкрафт виживання саме нашою рідною українською мовою, і це сьома частина даного нумограю. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, у попередній частині ми зробили достатньо багато цікавенького, але у цій частині ми зробимо не менше. Також хотів би я розповісти про те, що я перейшов на версію один дев'ятнадцять і сьогодні ми позмагаємося із Варденом у нових печерах. Також я хотів би подякувати за чудові та гарні арти Ярославу Гудковському, Марії Довженко, Діані Зінченко, Маркулі Тетяні та Світозару Кривобокові. Дякую вам, мої любі послідовники, за те, що ви намалювали хороші та гарні арти. Ви, звичайно, можете бачити їх перед своїми екранами. Дякую вам за це. Якщо ви хочете надіслати свій арт або ж малюнок, то у мене є Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Всі посилання там в описі під цим відео, ну також є Discord. Можете мені надіслати, і ви побачите свій арт-малюнок у наступній частині даного виживання. Ну а сьогодні ми виживатимемо та ходитимемо по цих печерах, тобто це буде мета нашого відео. Ну і звичайно в кінці відео я вам покажу, що я побудував за кадром, та подякую своїм любим послідовникам, які написали чудові та мотиваційні коментарі. Ту-ту-ту-ту-ту. Бачите, які саме вибухачі небезпечні. І звідки ж то він звалився? Це як десант. <laughs> Добре, будемо підніматися до гори. Що тут у нас там є якийсь у нас прохід, чи там взагалі порожньо? Ні, тут, на жаль, порожньо. <laughs> Ви подивіться. Це потрібно було показати. Я знайшов рожеву вівцю. Це ж треба було таке знайти. Ну, все-таки я вам покажу, що я тут знайшов, а в тій печері нічого цікавого не знайшов, тому я йду до наступної. Ось я вже з'явився ось в такій копальні. Ми тут трішки походимо, подивимося, що тут у нас змінилося, можливо, тут щось у нас є, можливо, ми тут зустрінемо Вардена, все може трапитися. Також я хотів вам розповісти про те, що ви можете мені допомогти фінансово на такій платформі донаті, на такій донат-платформі, як Дяка, ну і також на Патреоні, що вже зробив Стасік Романишин. Я тобі, Стасіку, дякую за твою фінансову підтримку. І також дякую тим людям, які допомагають мені на дяці. Ви також бачите імена або ж нікнейми тих людей, які допомогли фінансово на такій донат-платформі, як Дяка. Добре, зараз ми погуляємо, подивимося, що тут у нас в цій копальні знаходиться. Я, звичайно, вибачаюсь за те, що, можливо, я плутам, плутатиму слова в цьому відео, тому що я трішки прихворів, тому я прошу ваших виб... тому я прошу вибачень.
Що ось так все відбувається. Ну, надіюся, це на м- видиво не так сильно і вплине. О, ви погляньте, що ми розшукали. Ми розшукали скарбницю. Ого. Добре, давайте зараз дамо нашому павучкові на горіхи. А в скрині у нас також є порох, також є вугіллячко і багато чого цікавенького. Ну, добре. Хоча тут багато всякого сміття, і напевно, що я його брати не буду, тому що в мене вдома у селі знаходиться багато таких речей, не думаю, що варто було б їх брати з собою. Там також є ще прохід. Давайте туди пройдемо і глянемо, що там у нас таке цікавеньке є. Добре. Давайте зараз зруйнуємо розсадник химер та продовжимо нашу подорож. Так, що тут у нас є? А тут у нас нічого такого немає. Чи є? Чи, можливо, там буде якийсь прохід? Ні, тут у нас е, тупик. Добре. Я таки вирішив покинути цю копальню, тому що там нічого цікавого немає, і вирішив піти до оцих великих печер, тому що ми ще у них не бували, і варто було б тут побувати, подивитися, що тут у нас цікавенького є. Тому що таких великих ми не були, ми були невеличкі, ходили, шукали діаманти, і, можливо, у цій частині ми також розшукаємо багато діамантів. Чом би ні? Чом би не розшукати діаманти тут? Добре, що тут у нас також золото є. Непогано, непогано, золото мені буде потрібне для того, щоб я змайстрував багато золотої моркви і також золотих яблук. Ну, ви знаєте, ну, ви знаєте, нас ще чекає варден і на нас чекає ще е, висушувач. Ну, або ж візер. Що тут у нас? Ту-ту-ту-ту. Аж два самовибухачі, аж три самовибухачі. Що ви тут коїте, хлопці? Що ви тут приперлися оце? Ви що, орки чи що? Оно забив. Двоє вибухнули. Ох ви ж паразити такі. Я ж тут думав, що ви не вибухнете. Думав, що я всіх зараз трьох як вкладу, але ні, не пощастило мені, не пощастило. Так, ходимо ми тут також і знаходимо один <laughs> діамант. Це також непогано, це також непогано, хоч щось розшукали корисне. А то були то в скарбницях, то там, то сям, і нічого такого корисного ми і не бачили. А тут хоч один діамант, хоч щось радує наше око. Що у нас? Так, там залізо, а там далі у нас якась печера навіть є. Добре, я трішки тут ще походив. І залізо, а тут у нас діаманти.
Це ж треба було так. Викопати залізо, а потім вже діаманти. Тому раджу вам викопувати всі ресурси, які тут є, бо тому що за ними можуть бути діаманти. Дуже корисна річ. Залізо і інші ресурси, те саме вугілля можна продавати селянинам та отримувати з цього щось. Або можна робити якісь автоферми і, і також використовувати завдяки вугіллю. Автоматизовувати це все і все буде чудово. Хоча вугілля можна продавати селянинам, отримувати смарагди і за це купляти е, хороші книжечки. Що, звичайно, я і роблю. Що видобуваємо наше золото. І тут також є ще один... Утуту, ви бачите, що це? Це ще одна скарбниця, вже друга скарбниця у цьому видиво. Добре. Давайте зруйнуємо її, тому що мені не потрібно їх стільки багато, не думаю, що я їх використовуватиму у майбутньому. Як-не-як нам ще небагато тут і виживати. Як-не-як потрібно ще збудувати козацьку січ. Надіюсь, мені вдасться це зробити. Надіюсь, я це зроблю. Не полінуюся, тому що там роботи дуже багато і напевно, що на це потрібно витратити не один тиждень. Хоча, хто його зна, що ми там робитимемо. І ще один джекпот. Але я пішов далі, далі, далі і покажу вам ось такі печери великі. Тут щось є у нас? Ні, тут нічогісінько у нас немає. Єдине, що мені не подобається в цих печерах, це те, що вони занадто великі та вони навантажують мій ноутбук. І те, що, ну, вибачте, але тут і багато різноманітних химер, ну і ресурсів не так і багато, як і хотілося б. Тут мені здається, що в цих печерах багато чого не вистачає. Для реалізму не вистачає більш так, щоб краще було б грати на них, дивитися. Та і нові оці генерації мені не сильно подобаються. Так, так, так. М-м, а, а ми ще не ходили, до речі, в гори. Ще потрібно було б в гори сходити е, в один дев'ятнадцять. Подивитися, що там у нас є в цих горах. Там ж ці є ж барани. Можливо, ми отримаємо ріг їхній. Все ж може трапитися. <laughs> Так, що тут у нас, що тут у нас, тут ще щось є, але це все залежить лише від вашої активності, чи ви хочете наступну частину про Майнкрафт виживання. Все залежить лише від вас, від ваших вподобайок та позитивних коментарів. Так, як я десь ще з'явився, але тут же нас буде ще цікавіше, тому що я вже тут був, бо тому що я тут ходив просто наперед, тому що мені були потрібні ресурси для того, щоб будувати церкву, для того, щоб будувати інше.
І я цю, в цій місцині ще ніколи не бував. Я таки вирішив, чом би не піти в це місце, тому що я не хочу йти за десять тисяч кілометрів, ой, за десять тисяч метрів звідси. І все-таки тут у мене ще нічого не було, нічого тут не генерувалося, тому я сюди прийшов, і тут у мене з'явилося містечко підземне. Напевно, ви багато що знаєте про Вардена, напевно, ви що багато, ви багато що знаєте саме про ем, приховане містечко. Напевно, що Атлантиду, чи що воно таке. Ну, це у нас старе містечко, яке пішло під землю. Ну, напевно, що ви бачили в фільмах там приховані містечка під землею, там розкопки проводять, археологічні знаходять. А це ми будемо зараз тут, зараз досліджувати. Також тут є у нас і лут, багато скринь. Тому деякі ми тут подивимося, оглянемо, що ми можемо розшукати у них. Для мене це щось нове, тому що я огляди не дивився, ну і, звичайно, я ще не бавився тут. Бо я не знаю, що воно таке, що воно себе уявляє. Отак, для цікавості бавлюся в цю версію. Так, навіть ось такі навіть блоки. Я пишу, що це за блоки, що вони дають, щоб я знав, щоб я знав, що це воно таке. Ну, про Вардена я знаю, що він дає мені ефект і також може е, давати шкоду завдяки відкиданню, якомусь звуковому, звуковій силі. Ну, я сто відсотків не знаю, що це воно таке, але я десь щось таке чув. Та і друзі мені розповідали, що Варден, це ж, ви подивіться, він такий, такою звуковою силою тебе може відкинути. А там, бачите, щось шумить, от тепер накладається ефект. І ось той самий Варден. І я отримав досягнення тишком-нишком. Ну, мені доведеться багато тікати, тому що життя у нього багато, та і він може мене вбити лише за два-три рази. Він, він дуже багато наносить шкоди, дуже багато. А я ще й без незеритових обладунків. Шкода, шкода, треба в наступній частині їх зробити. Треба зробити, побувати в Незері та зробити ці незеритові обладунки. Бачите, який він? Ту-ту-ту-ту-ту. Ви бачите, який у нього лазер був? Ось це звуковий поштовх, звуковий удар. Ось це вам справжня сила Вардена. Трішки з'їм цього, мені ж потрібно <laughs> бути живим, тому що потрібно кудись сховатися, відновити життя. Ну, я ще трішки тут похожий, я трішки відійшов від нього. Тут у мене є смолоскипи, свічки. До речі, свічки я робив сам. Ви, можливо, бачили їх.
Робив із меду, з цих медових сот, чи як воно правильно, віск, з воску. Так, давайте спустимося туди, там також у нас знаходиться скринька. Ну, таке добре, що зробили ось це, нового міні-боса, це дуже добре, може навіть зілля навіть є. Нове зачаровування, це класно. Нова пісня, це дуже класно, що таке є оновлення, що нарешті щось додали нового якогось міні-боса, це дуже круто. Ну і пишіть в коментарях, чи вам подобається саме ось це містечко, хоча, можливо, було м, зробити щось інше. Та і з модифікаціями там також багато що є. На один дванадцять два, на один сім десять, дуже багато подібного є. Ну і в цьому оригінальному ванільному Майнкрафті, ну, це також добре, що є воно. <laughs> Такі, бачите, блоки дивні. Та й мені здається, що по них ходити не можу, тому що цей варден мене чує, він мене бачить і він знає, що я тишком-нишком прийшов до нього. Що я прийшов не із квітами, а із мечем до нього. Ще й таким крутим. Також тут є якісь вежі. Ось такі, це ж треба було такі вигадати. Ну, розробникам повага за таке, повага. Але можна було б якось його більш оптимізувати. Як роблять інші розробники ігор, оптимізовують свою гру. Так, що там у нас? Там той самий портал. Ну добре, зараз ми до нього підемо. Може, в майбутньому щось зміниться тут. Так. Добре, йдемо до того порталу, зараз воюватимемо <laughs> з тим варденом. Я трішки приготувався, маю зачароване яблуко ночі. Ну і звичайно, що у мене є стратегія, як його перемогти. Бо тому що я знаю, що це за засранець. От подивіться, ось вам нібито портал. Я самої теорії не знаю, що воно з себе уявляє, але ми зараз воюватимемо із варденом. Де він? Ось він. Ось так, бачите, ми б'ємо його і носимо йому шкоду. У нього двісті п'ятдесят сердечок, чи як там кажуть, Х П. І це дуже, дуже, дуже складно. Це навіть більше, ніж в дракона. Чи в дракона так само. Пишіть в коментарях, хто знає. Ну, все-таки я виберу кращу тактику, тому що з цієї спроби мені не вдалося його перемогти. Надіюсь, що з цієї спроби мені вдасться. Я збудував навіть ось таку місцину, ось такий <laughs> блокпост, де я його зараз мочитиму. Дам йому зараз на горіх і буде цей поганець знати. Треба ж... Тут, тут в мене ще лишилося мало життя, але надіюсь, що я переможу, надіюсь, що я не загину від... Є!
Ой, все. Перемога. Перемога. Ми перемогли ще одного міні-боса. Були вартові. Тепер у нас варден, дракон і ще лишається візер. І нарешті ми закінчимо це виживання. Ось так, як-не-як виживання доходить до того моменту, що, можливо, з часом воно не буде, не буде виживання ніякого більше. Та ще, що тут нам робити в цьому виживанні? Багато ми що вже зробили, побували в печерах, побилися з різними босами. Ну, але нові проєкти будуть, нові номограї, які також вам, напевно, що сподобаються. Щось новеньке для каналу. Хм, бачите, в мене навіть є кайло на вдачу. Але вдача мені трішки та й допомогла. Трішки більше діамантів я з цього та й отримав. Добре, повертаємося до нашого села, зараз подивимося, що ми там зробили. Всім доброго раночку! Я вже тут, <laughs> в цьому селі. Зараз я вам покажу, що я зробив за кадром. А зробив я дуже та дуже багато. Я дещо таки змінював в дизайні. Ось вам той самий порт, про який я вам говорив. Я дуже хвилювався, думав, що мені не вдасться це зробити. Ось такий у нас порт, ось такий у нас корабель. Прикольненький, навіть он стяг України є. Ось так. Тут у нас зберігаються необхідні для нас речі, тобто ті, що ми продаємо на продаж, або ті, що нам привозять мореплавці. Тут у нас є невеличкий човник, тут можна його використати, попливати по всьому периметру. Тут у нас, звичайно, або товар, або привезений товар. Ну, може, справді те, що ми експортуємо у інші села. Тут ми можемо керувати цим всім кораблем. Так, тут у нас також є деякі, деякі, деякі речі, деякі товари, деякий промисел. Як я і говорив, це щось схоже до гри Острів, як я і говорив в першій частині, ось це у нас село, а тут у нас планується козацька січ. Надіюсь, мені вдасться її збудувати, хоча я дуже хвилююся, що може мені не вдасться це зробити. Як-не-як, це дуже великий проєкт, і складно, дуже складно буде його зробити. Ну ось, такий у нас вдався порт.
Далі біля цього порту я зробив ось такий будиночок. Будиночок Дмитра, або ж хатинка Дмитра. Дякую тобі, любий послідовнику, за те, що ти написав позитивний коментар. Ну і отримуй свою хатку. Ось такий у тебе невеличкий городик. Ну, як не як будиночок біля лісу. І, напевно, що будиночок якогось мандрівника. Тут у нас і е, ляпис є, цей, цей синьопил, і кристали. Ось і навіть сокиронька є, картина, ліжечко, піч, усе, що треба для комфортного прожитку у цьому селі. Ось так все виглядає. Ось так непогано. Пишіть в коментарях, як вам ось такий будиночок. Ось так він виглядає. Далі пішли до наступної будівлі. А наступною будівлею я збудував ферму Ігоря Гончаренка. Також дякую тобі, любий послідовник, що написав позитивний коментар. Ну і отримуй свій, е, свій млин, <laughs> свою ферму. Ось такий у нас млин. Прикольненький. От бачите, село наше розвивається. І вже є млин, вже є церква, вже є порт, і кузня, і лісопильня. Чого тільки у нас немає в селі українському. Ось так виглядає м-м, твоя кімната, хоча вона трішки маленька, але нічого. Ось так все виглядає. Ось таке у нас величезне поле. Я, напевно, що не збиратиму тут всю пшеничку, тому що їжі мені достатньо. Ну, ось такий у нас млин. Добре, ідемо далі, тому що це не все, що я збудував <laughs> у цій серії. А збудував я досить багато. Як-не-як треба забудовувати село, робити його набагато більшим. І наступна наша будівля — хатинка та пасіка Супермайка. Дякую тобі, Майку, Супермайку, за те, що ти написав позитивний коментар. Ну і, звичайно, потрапив у це відео. Ось такий твій будиночок бджоляра. Ну, напевно, що я її так називатиму, будиночок бджоляра. Тут є і соти, тут є і медок. Все, що треба для життя. Також тут є багато вуликів. Звичайно, бджіл тут немає, тому що я не сильно цим і займався, цими всіма бджолами. Можливо, я тут заведу бджіл, будуть тут літати. Добре, але це все, напевно, що за кадром, ем, за серією, тому що це багато часу займе, як не як. Ось така хатка, супермайка. Ну і давайте ще трохи походимо по селі, можливо, щось та й змінилося. Ось такий у нас млин, походжу, покажу вам цю всю місцину, можливо, дехто навіть і не бачив, що ми тут зробили. Це ж скільки пройшло серії, скільки ми вже змогли зробити за це все, за цей весь час. Але нам ще залишається <laughs> дати імена нашим свинкам. Це Джавеліна, Містер Свин та Карамелька. Дякую тим людям, які написали ці чудові імена, і також дякую тим моїм любим послідовникам, які проголосували у телеграм-каналі. Звичайно, ваших назв для свинок було дуже мало, лише сім. Я розраховував, що їх буде, напевно, з двадцять, з тридцять. Ну ось Джавеліна, Містер Свин та Карамелька. Ось так. Якщо ви хочете брати участь у інших голосуваннях, то не забувайте приєднатись у мій телеграм-канал, там усе буде е, вирішуватися. Будь голосування і так далі. І також новини про вихід нових видиво на каналі. Ну ось так. Ну а дане відео закінчилося, а я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар, тому що це для мене дуже важливо. Також не забувайте і про інших українських ютуберів, підтримуйте їх також, бо це дуже та дуже важливо. І, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!